І так, друзі, всім привіт, з вами Борода на зв'язку. Почався новий місяць, а значить традиційно нам ВГшечка завезла новий Battle Pass, тому для тих, хто вперше, або для тих, хто просто, можливо, забув, я нагадую, просто підписуємося на канал, ставимо вподобаєчку, переходимо в описі по посиланню на телеграм-групу і натискаємо там кнопку «Прийняти участь». І 12 числа ми розіграємо в нашому телеграм-каналі бойову перепустку. Ще одну бойову перепустку розіграємо вже традиційно на стрімчику, який буде на вихідні найближче. Так, давайте приступимо до, власне, теми самого відео. Маємо тут в сховищі певну кількість ресурсиків, тому хочу сьогодні це все відкрити. Частинку ми, звичайно, залишимо для нового року, так само, як і містики. Пам'ятаємо, містики ми не відкриваємо. От, закінчується вже у нас ця подія з кухлями, у мене залишилось їх 100, взяв тут ще якийсь ось набір там з квестами і ось таких два контейнера. От, тому відкриємо це все діло і подивимося, що мені вдасться сьогодні залутати. Розпочну з найменш цікавих, а саме контейнери пісочних. І поки вони відкриваються, і нічого цікавого ми тут не бачимо, я хочу вам щиро, друзі, подякувати за підтримку відео. Минуле відео зібрало якусь рекордну кількість лайків, і в честь таких от штук треба буде також щось придумати. Тому слідкуйте обов'язково за каналом. У нас море ништячків, ви це знаєте. Ті, хто тут, звичайно, постійно. Хто тільки доєднався, розміщуйтесь позручніше, надіюсь, вам тут сподобається, друзі. Так, ну, в принципі, доволі передбачувано, нічого пісочні контейнери в собі цінного не несли, так і Бог з ними, розрахунку на них не було. Маю тут аж 4 таких от файних контейнерка на випадкові танки. Ну, випадкові, хто, до речі, може не знає, якщо мені паде повторка, а це, до речі, для мене повторка, я отримую не золото, а контейнер наступного рівня. І того, таким чином, якщо у вас є велика кількість танків, ви можете дійти до десяточки. До речі, я надіюсь, у мене цей танк... Бляха, у мене не було цього танка. Це рофл якийсь. От, навіть в мене при тій кількості танків, яка є, є можливість добити колекцію до повної таким чином, типу такий собі колекціонерчик мамкин. От, вибив новий танчик. А якщо ні, вигідно по нормальному курсу, умовно, дойти до десяточки. І, знову ж таки, або золотати десятку, якої раптом немає, або халявне золото. Так, ваза. Давайте глянемо. Ваза в мене була, слава Богу. На восьмих рівнях в мене, ну, практично всі танки є. Цей також точно є.
Дев'ятки є абсолютно всі, навіть новенька колекційна дев'яточка, яку можна дістати тільки з бочок, так, це оцей ЛКПЗ-70, в мене вже також є. А, до речі, в контейнерах випадкової дев'ятки ще його немає. Тому тут ми зараз три рази сміливо йдемо до десяток, 55-ка в мене є. Давайте далі. І будемо мати 55-ка матриця, алло, розвисне, дай 55-ку, ха, бляха. Таке бачили? Напишіть зараз коментар, будь ласка, просто на паузу поставте, спустіться вниз коментар і напишіть, як ви вважаєте, чи типу це норм, що я з трьох контейнерів 9 рівня, да, там всього 6 танків, але 3 з 3 вибити Т-55А, це, бляха, доволі неочікувано. І мені цікаво, чи зможу я з трьох контейнерів десяток вибити цей, бляха, грьобаний AMX-30B, бо тільки його на аккаунті і немає. 121. Я тебе зрозумів, я тебе почув. Але я не проти, бо для мене це компенс 7500. Це просто рофл. Т-55А, АА. Прикол. Так, давайте так, щоб воно так не багувало, бо мені не треба. Ну, я хочу, звісно, компенсацію 7500, але я хочу ще й шанс вибити AMX-30, тому поки що рухнемо в сторону інших контейнерів. Не знаю, як по-розумному відкрити цей містичний сертифікат. Хочу, щоб звідти випало щось файне. Ага, це німецькі контейнери, я вже щось аж не поняв. Я думаю, що я відпад відкриваю, а падає збери їх усіх. Так, 4 нагороди. А КПЗ 07 RH, це серйозненько сюди, каже, так легесенько на базу впав. А в мене взагалі він був? Був. Ага, окей, добре, добре, тоді питання знімається. Так, ну наразі я німецький не хочу більше відкривати, бо після того, як дав, зараз та й не дасть. Нам таке не потрібно. Давайте тоді відкрию декілька мегаконтейнерів. До речі, вже завтра ця подія з кухликами виходить. Ну, це зрозуміло, це 1000 назбирана, але 750 – це гарна кількість, до речі, для мегаконтейнерів, і 20 тисяч вільного досвіду. Мені цікаво, я хочу залишити одну бочку на новорічний стрімчик. Але от що боюся, щоб її не списали. Ну, ми відкриємо сьогодні дві, одну залишимо і будемо мати надію, що на новорічному етері зможемо її відкрити з вами і подивитися, що вона нам дасть. 10 тисяч вільного досвіду і 250 золота. Мінімалочка, шкода. До речі, з 9, бо я одну залишу в мегаконтейнер, хотілося б один танк такий побачити. Давайте я відкрию містичний сертифікат, закрию очі, схрещу пальці. Ви побачите, що впало, і я надіюсь, порадуємося зараз всі.
Ну, пуп, пуп, пуп. Напишіть, як ви вважаєте, чи мені повезло, чи ні. У мене змішані якісь відчуття, але відверто 1250 золота краще, ніж би це зараз була якась прем-техніка 8 рівня. Сам по собі танчик має право на існування. Так, гарантиком, десяточка, полюбе, але а чи це AMX? А AMX, ну не той, треба AMX 30B, ну, кабон. 7500, ну 7500 підняли, файно, гріх жалітися. Мені просто цікаво, я виб'ю того AMX 30B колись, чи це якась закрита для мене тема. Давайте відкриємо 3 відпади, таке змішане відкриття, бо багато контів і хочеться якось все так понавідкривати. Так, нам ще один містик дає, нічого собі. Гарно, ну, містики ми збираємо. Таке, скільки назбираємо, все буде наше. Дало нам контейнер відпад гарантом, це зрозуміло. 10 тисяч вільного досвіду. Але чи дасть якийсь танк? О, це може пилікати дуже довго. Так, багато нагород і вільний досвід. 15 тисяч, 7 днів преміум аккаунту. І ще одна чорна скринька. Так, чорні скриньки притримуємо під кінець. Логіка дуже проста. В мене не вистачає одного чорного талісмана, щоб отримати чорний сертифікат і вибити звідти якийсь танчик. Тому, можливо, з відпадів ще щось буде падати. Тому наразі ми рухаємося далі. Чорна скринька буде в самому кінці. Ну, після того, як ти дав танк, навіть не впевнений, що мені щось звідси дропнеться. Ну, взагалі, на національні контейнери, як на мене, доволі сумно дивитися. Ну, звичайно, коли тобі з шести впав танчик, це прикольно. От, але коли ти, наприклад, якби нам танчик не випав, дивитись на 6 таких скучних нагород і аж 30, друзі, частин талісманів зібрати, щоб зібрати один сертифікат, ну це просто too much. Так, давайте глянемо, що містить в собі квест на контейнер на квест, правильно казати. Борода, ти чого? Зіграти 10 боїв. Це на один? О, собака така. Ну, не круто, не круто. Ну, мені прийдеться ще сьогодні пограти, можна буде взяти тоді і його. Ну, один збере їх усіх, це якось смішно. Ну, тому що що може дати один збере їх усіх? Може дати танчик. Ну, не зараз. 1000 золота, до речі, приємненько, приємненько. Ну, ми з вами вже декілька разів обговорювали, до збери їх усіх просто, відверто, немає завищених очікувань. Тому те, що він нічого не дає, навіть сильно не розстроює.
А радує, коли щось дає. Так, ну, купляти ми не будемо, це нерозумно, однозначно. Але 1000 гарантом змогли вибити. Тому пропоную далі перейти ще до... Не, давайте одну бочку відкрию. Хочу глянути в бочку. Так, мені та бочка видала той танк. Я був, бляха, ще один танк. Мені везе на ці бочки. Я купляв за 9 тисяч золота. Хто не дивився раптом минулі відео. Вибив звідти новий танчик і вибив колекційну десятку. Зараз просто взяв за ці кухлики бочку і вибив танк з компенсом 2,5 тисячі. 3750, перепрошую, друзі, 3750. Ну, читаю ваші коментарі і розумію, що бочки насправді не такі файні, як ото мені тут сипить, але мені сипить, що я можу сказати. Одну точно залишимо на новий рік. Так, ВК 9001П. Ну, було би файно тебе, звісно, звідси вибити. Астрон Рекс. Ну, я думаю, що ці ми відкриємо всі. А що томити, та? Ну, давайте так, відверто, що томити? І ще один ВК 9001, тобто будемо мати аж два контейнери. Файно, таке враження, ніби купив колекцію з отих колекцій танків, да? Так, доб'єм відпади чи як? Ба, навіть не знаю, давайте відкрию декілька мегаконтейнерів. Щось хочу нахімічити, не знаю де, <laughs> розумієте? У, ну це взагалі сумно. Давай мегаконтейнер. Ну, прояви свою мега. Поки що так собі в тебе це виходить. Тут ще 3 нагороди. Ну, 1250 це ж... Це моя тисяча, це по 100 з кожного там відгризано. Танчик, ну танчик, давайте констатувати факти. Випав танк з мегаконтейнерів. Люто, файно, прекрасно. Щоб далеко не йти, ще один відкриваємо, може якось на цю хвилю зможемо запригнути. Дає 5 нагород. 1000 золота, ну, 1000 золота для мегаконтейнерів це непогано. Також один містик. Один містик, можливо, щось там в собі містить. Ми цього не знаємо, дізнаємося правильно на новий рік. Був танк, 2 мільйони кредитів підняли. Враховуючи те, що ми на зливі ресурсів багато потратили, нехай собі потрішки збирається. На новорічний івент, до речі, нам не пригодяться кредити, тому що там буде тільки, здається, вільний досвід, дні преміум аккаунту зливатись. Ну, я, можливо, помиляюсь, але мені здається, що так. Настав час залишків відпадів, які маю. Ми зможемо відкрити з вами 4, якщо я не помиляю. Ні, 3, тільки 3. 750 золота. Добре, може бути краще, може міститись танк. Танк, звісно, буде пріоритетнішою нагородою. Це взагалі неподобство. У відпадах не може бути таких нагород. Моя суто думка. 1000 золота і один збери їх усіх. Давай, збери їх усіх. Хоча б ти дай танчик, і ми зарахуємо тоді, що відпад дав танк. Ні. Відмовляєте це робити. Ну, та й пес з тобою.
Добре, до речі, шкода, не вибили жодної чорної скриньки, а був на них певний розрахунок. Значить, нам залишаються ось ці контейнери на танки, одна бочка, давайте. Ну, це нереально, просто ну нереально, хоча тоді дало з двох бочок підряд танк. О, оце, напевно, що типові бочки з типового відкриття. Чорні скриньки. 4 чорні скриньки. Боже, дуже, ну, хочу, щоб пропустило далі. Пропускає хоча б до другого рівня, але зато дає 100 золота. Нам би один раз дойти до третього, в принципі. І бачите, тобто, наскільки відкручено, що я не мрію дойти до 8-го, 10-го рівня. Я мрію дойти до третього, слава Богу, пускає. А хотілося б, звісно, і кудись подальше. Найдальше я добирався, та що, до речі, дуже непогано дали як з 4 чорних скринь. Це, напевно, що ману накопив на попередніх відкриттях. Файно. Найдальше я доходив до 5-го рівня, якщо я не помиляюся. Тобто мене чорні скриньки рідко пропускають, але дають ще одну третього рівня і 400 золота. Файно. Якщо би так продовжилося, я би був тільки і тільки за. Ну, каже, все, буде з тебе борода, маєш одика-водика. Все, спокійно, сиди і не фиркай. Гарантовано заберемо чорний талісман. Не може мене це, друзі, повірте, не радувати. Типу, я щасливий, як ніхто, дає четверту скриньку. О, рішило пропускати. Давайте прямо звідси буду рухатися. Я буду просто мега шокований. 500 золота. Це, напевно, чи не мінімалка. Скоріше всього, що це мінімальна нагорода. Так, все. Ось він такий весь із себе красивий. Ну що, це круто, круто, що я його зміг вибити. Добре, тоді відкриваємо далі. Третій, може, пропустиш далі? Ні, відмовляється це робити, але я довольний. Задача мінімум виконана, а навіть трішечки перевиконана. Прекрасно. Що маємо тепер? 229. Ну, непогано, непогано. Тобто за одне відео плюс там майже 30 тисяч. І є ще шанс щось вибити. Давайте чорний я притримаю. Він прям вимучений, вистражданий. Нехай постоїть, почекає. Так, звідси або танк з компенсом, або просто гарантом золота. Все, 750, хоча б не найменша кількість. Могло і 500 дати. Тут 10к шанс вибити. Тебе я забув відкрити. Я тебе відкрию в кінці. Я тебе просто відкрию у кінці. Тут також десятка, також десятка. Ось тут або 90, або гарант. Я би хотів бачити 90, а не гаранти.
Ну, давай танчик. 56 тисяч вільного досвіду, що, в принципі, непогано. А враховуючи, що я в будь-якому випадку дозбираю до 350, то це просто чуть-чуть ближче до 350. Отак, відмовилося видати. Напишіть за ці конти, як зачасто вам падають звідси танки. Не гарантами, а просто отак от рандомненько, бо я свою думку до кінця про них все ще не сформував. Такі вони, типу, якось дуже ситуативні. Деколи ок прям, а деколи, ну, прям в штупор вставляють тебе. Так, звідси в нас є шанс вибити 10 тисяч золота, і тут у нас компенсація за всі танки буде в золоті. Так, надіюсь. 590 в золоті і за цей також. Добре, прекрасно. Ну тоді не думаючи, просто тикаємо тако клиц і поотримуємо золото. Ні. Отримуємо губозакаточну машинку. Ну, з трьох то, ну не з трьох, з шести, ми фактично шість відкрили. Ой, тут багацько нагород. 3000. Ну, 3000 золота — це доволі непогано. І тут або 590, або до 10 тисяч, або грандіозний контейнер, хотілося б, до речі, побачити 590. Ну, типу, давайте так, як мінімум один танк з шести, получається, падає. Тобто шанси доволі непогані. Чи це просто мені так повезло? От що не можу зрозуміти, того не можу. 3750 сюди, і тут 3. І того просто останніх два дали практично, ну, майже 7 тисяч. Ух, аж цікаво подивитися, який буде баланс по золоту на момент закриття. У нас ще один чорний сертифікат і ще один танк 10 рівня. Це або золото, або AMX 30B, той вистражданий. Давайте чорний сертифікат. Я вже один збирав. Дало мені каку. Зараз дай нормальний танк. Дякую. Боже, я надіюсь, за нього компенсація в 5000 золота. Да, боже, або ВГ пофіксило, або тут вони й не напартачили. І того ще плюс 5. І AMX 30B в мене влаштує. От влаштує реально ваза 111 5А. Теж доволі крутий танк. Дуже прикольно, тому що на танки прям відео вийшло доволі багатим. 250 тисяч, просто подивіться на це. 60к, гляньте на цю ленту. Боже, як мені падало Т-55А три рази підряд. Типу, напишіть, типу, чи це баг в матриці, чи в чому прикол? Не розумію. Просто, от реально не розумію.
Все решту ми з вами залишаємо або до майбутніх розіграшів, деякі речі залишаємо з вами до новорічного стрімчика. Зокрема, і ось ці містики. Подивимося, скільки вдасться їх написати. Бляха, а запущу-ка я такий невеличкий мув. Напишіть в коментарях, скільки містичних сертифікатів вдасться зібрати до новорічного стріма. Хто точно вгадає або буде найближче на новорічному стрімі, отримає від мене якийсь крутий подарунок. Ну, типу, прям крутий. Не кажу дорогий, крутий. Можливо, це буде щось в танках. Можливо, це буде щось особисто від мене. Тому, бляха, запустив новий розіграш, от получається, друзі. Ось таке вийшло насичене відкриття, вдалося підняти, як на мене, вражаючу суму. Напишіть ви, як вам відкриття. Ну, типу, як на мене, дуже і дуже круто. Зрозуміло, що там, в принципі, в сховищі з самого початку було очевидно, що гарна така колекція скриньок назбиралася. Але, попри те, і все відкриття, як на мене, мені везло. Вдалося вибити якийсь новий танчик, якого не було, і вдалося залутати багато компенсацій. Причому танки падали не тільки з гарантованих контів, що саме головне. Друзі, нагадую за розіграш в телеграмі. Доєднуйтеся, хто додивився до цього моменту. Обов'язково комент, лайк, підписка, все як завжди для підтримки україномовного контенту і дядька Бороди. Друзі, я вас всіх обняв, припідняв і до зустрічі!